У Москві в Сахарівському центрі попрощались з Борисом Нємцовим. Опозиційного політика, який постійно критикував Путіна, вбили увечері 27 лютого неподалік Кремля. Провести в останню путь політика, який не скорився путінському режиму, прийшли родичі, друзі та колеги Бориса Нємцова. Було багато дипломатів із інших країн, от тільки керівництва Росії видно не було.
Кілометрова черга від метро до Сахарівського центру. Навколо сотні поліцейських. Перед тим, як попрощатися з Борисом Нємцовим, усі мають пройти через металошукачі.
Он был очень такой резонансный, он очень узнаваемый, поэтому он и стал мишенью, да, и я боюсь, что он не последняя мишень.
И особенно для меня ценно то, что он сделал для Украины все, что мог. И очень жаль, что он ушел, не закончив и не представив свой доклад об организации России войны в Украине.
Такої кількості західних чиновників і дипломатів на офіційних заходах у Росії не бачили давно. Десяток послів країн ЄС та європейські депутати. Хоча й доїхали не всі. Латвійській депутатці Сандрі Калнієте та спікеру польського сенату Богдану Борусевичу заборонили в'їзд. Вони під російськими санкціями. Західні політики виступали з промовами на спомин про Нємцова. Кажуть, його вбивство шокувало весь цивілізований світ, адже він захищав ті ж цінності, які поділяє Європейський Союз.
Я вперше зустрів Бориса у ранні 90-ті. І я був дуже вражений тим, що він робить і за що бореться. Він боровся за те, щоб виконувалися закони і за свободу слова, виступав проти агресії, репресії, корупції. І серйозно помиляється той, хто вважає, що його голос замовкне після вбивства. Я вважаю, смерть тільки посилить його зусилля у майбутньому.
Найвищі керівники Росії траурну церемонію проігнорували. Прийшли лише кілька урядовців та чиновників «Газпрому», яких навіть не встигли зафіксувати камери. Солідні бізнесмени, колишні і нинішні соратники Нємцова, його колеги по уряду Єльцина та дружина Єльцина Наїна і донька першого президента Росії. Усі вони говорили про Нємцова як яскравого політика і принципового правдоруба.
Он был против войны с Украиной. Он считал это преступлением, говорил об этом открыто. И думаю, что это одна из главных причин, почему его убили.
Опозиціонери переконані, у вбивстві Нємцова без участі російських спецслужб не обійшлося і на швидке розслідування та пошук справжніх убивць і замовників не сподіваються. Однопартійці обіцяють відновити доповідь «Путін і війна» про російське вторгнення в Україну, яку збирався оприлюднити Нємцов. Хоча документів поки що не знайшли. Слідчі забрали їх з квартири Нємцова, а тепер ще й опечатали його депутатський офіс у Ярославлі.
Он говорил мне о том, что он общался с родителями погибших российских солдат и в течение ближайшего времени соберет доказательства Документы, материалы, которые планирует опубликовать в виде такого большого экспертного доклада. Мы продолжим это дело, хотя сделать это будет крайне непросто.
У слідчому комітеті переконують, активно шукають убивць опозиційного політика і перевіряють всі версії. Натомість російські ЗМІ зосередилися на одній і кожного дня видають ексклюзивні матеріали з новими доказами так званого українського сліду. Один з каналів ненав'язливо повідомив, знайдена автівка кілерів зареєстрована у Підмосков'ї, але виготовлена в Україні. І жодного слова про снігозбиральну машину, яка закрила Нємцова і його подругу Ганну Дурицьку від камер у момент убивства. Ще одне видання пише, слідчі не відкидають, Нємцова замовили українські спецслужби, а організували вбивство нібито чеченці з батальйона Дудаєва, які воюють проти так званих ДНР та ЛНР. Серед лідерів ті, які планували замах на Путіна.
Можно пару комментариев?
Ключовий свідок у справі Ганна Дурицька вночі прилетіла до Києва. У Москві вона дала підписку про нерозголошення інформації. На поховання Бориса Нємцова Ганна вирішила не залишатися.
3 дня длились следственные действия. Ну и понятно, что она сейчас не стремится к излишней публичности, ей надо отдохнуть, потому что она в тяжелом состоянии. Она едва осталась жива и здорова, к счастью.
Усі бажаючі не встигли попрощатися з Борисом Нємцовим. Люди втопили в квітах його портрет. Церемонію перервали на прохання родичів. Біля труни кілька годин простояла мати опозиціонера Діна Ейдман. Їй сьогодні виповнюється 87. Її сина проводжали вигуками, які він часто виголошував на протестних акціях. Маргарита Ситник, Валерія Ковалінська, Роман Цимбалюк, СПЕЦКОР, 2+2.